Всім привітики, мої любі! Сьогодні огляд на те, що ви просили. Я тепер роблю огляди тільки на те, що ви просите. І так, тарам-пам-пам! <laughs> Юджин бургер! Тільки зараз побачила, скільки нових волосків в мене відросло. Я задоволена своїм волоссям. Так, будемо робити розпаковку. Мені подобається степлер. Серветочки, це на два бургери. Це ось в таких окремих, як у Макдональдсі. Та все підписано, любі мої, все підписано. Вау, я дуже-дуже голодна, я можу дозволити собі бургер, я його хочу. Я займалася дуже добре сьогодні, та ми будемо з вами куштувати. Я, як завжди, сподіваюся, що буде смачно. Почнемо ми з класики. Так. Оп! А мені вже подобається, що тут є пергамент. Це правильно. В принципі, я е, не, не очікувала, що буде така гарна упаковка. Дивіться, навіть є такий флажочок Юджин бургер брендований. Це правильна упаковка. Мені, в принципі, подобається. Давайте будемо куштувати. Юджин класика коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це нормальна, адекватна ціна для бургера.
Хто забув або не знав, я всі свої огляди роблю на голодний шлунок.
Любі мої, я чуть не забула зважити. Мені дуже цікаво, скільки він важить, тому що я робила замовлення через Глово. У Глово там не вказують, скільки що важить. Давайте я покладу ось на цю. два грами вона важить, але я нажму тейр, та вона нічого нібито не важить. Так, нуль нуль. Скільки важить наш красунчик? сто тридцять шість грамів. Чесно кажучи, я не знайшла Юджин бургер у інстаграмі, тому е, дуже швидко мені е, пришліть на нього силочку, щоб я його відмітила у цьому огляді. Та ми з вами порівняємо, скільки на сайті в них вказано грамів та в реальності скільки грамів.
сто тридцять шість грамів. Мало? Чи нормально? Чи забагато?
Взагалі-то мені відомо, що порція будь-якої страви е, класична сто п'ятдесят грамів. Так, давайте роздивимося інгредієнти. У нас булочка, помідор, лист салату, шпінату, е, котлета з яловичини, сир чеддер, е, лук красний.
Котлета якась дивна. Реально я не відчуваю смаку яловичини. Вона як соєва, як якась соя, не яловичина. Взагалі-то, любі мої, я розраховувала на м'ясо. Але котлета мені тут м- не заходить. Вона як, я не знаю, не можу пояснити, але я не відчуваю того смаку м'яса, тої яловичини, до якої я звикла. Огірок. Всі інші інгредієнти дуже смачні, дуже гарно поєднані. Бачу соус на основі майонезу та на основі гірчиці, такої кругленької гірчиці. Та я бачу, що дуже правильно приготували булочки, їх підсмажили на олійки, на маслі. Це вкусно, це смачно. М-м. Соус, булочка ідеальні. Лист салату дуже смачний. Огірочок, лучочок, цибулечка, але ось з котлетою щось не те. Друзі, хто теж куштував Юджин бургер, поділіться вашими враженнями про саму котлету. Просто, може, я їла краще. Але і ціна дуже така, яка не кусається. Я і то й думала, що з ним не так. Дуже низька ціна. Взагалі-то бургер нормальний коштує від двохсот гривень та вище. А в цілому мені подобається. Я з'їм його повністю. Напишіть ваші, ваші враження про Юджин бургер, хто був у самому закладі, хто замовляв, як вам взагалі. Мені нормально, але я б більше не замовила, тому що я знаю краще, де прям яловичина, така котлетка гарна, а це якась як несправжня. Друзі, зараз я перевірила склад, там написано справжня яловичина. Я подумала, може я помилилася, може там котлета з курки.
Тому що ну, це ніяк не натуральна яловичина. Я не знаю, що там намішали в ті котлетки. Може, через те, що е, заморозили такий смак, я не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. А у нас зараз з вами мексиканець. За якісну упаковку реально дякую. Дякую. Ось такий мексиканець. Він дуже привабливо виглядає, але він щось капає. Давайте його взвісимо, та я вам детальніше його покажу. Гарно виглядають бургери, апетитно, все чистенько. Це великі плюси. Мексиканець важить сто вісімдесят чотири грама.
Коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, а попередній сто сорок дев'ять. Я переплутала трішки, але нічого.
Так, мої любі, давайте будемо куштувати. Трошки примокла через те, що тут такий, типа, тартарчик е- з помідорок. Так, булочка тепер мокра. Я не люблю мокрі булочки. Ось такий, подивіться, тартарчик з помідорок. Гострий соус пообіцяли. Давайте будемо куштувати. Тут у нас сир чеддер, зелень, рукола, <clears throat> рамен. Давайте скуштуємо саме котлетку. Котлета така ж сама. І той був смачніший, ніж цей. Але теж <clears throat> такий гарний, гарно виглядає, непоганий. Соус не зовсім гострий. Відчуваю чеснок, цибулю. Ось це вся гостринка. Я думала, там буде шрирача. Мексиканець, він мокрий, тому що поклали на булочку тартар з помідора, цибулі та чесника, але він сухий. Я поясню чому. Сухий, тому що тут немає більше ніякого соусу, тільки ось цей чеддер та і все. Краще б помідори поклали вже на лист салату, вони б і не сварилися, тому що котлета гаряча, та й він би не був такий сухий.
Це моя думка. О, та він майже дієтичний, тому що тут нема ні кетчупа, ні майонезу. Ось так. Ну, любі мої, котлетка та ж сама. <clears throat> Я так хотіла яловичини сьогодні. Думала, може, стейк собі міньйон замовити. Потім думаю, добре, зроблю огляд. Ви просили на Юджин бургер. Та далі робити огляд немає сенсу, тому що котлети така ж сама, як і у попередньому. Рецептура гарна, якщо б була котлета інша. А так, багато плюсів, все чистенько, упакування правильно, правильне, дуже швидко, що можу ще сказати. Але для себе, власне для себе, я більше б не замовляла ці позиції. Можливо, з іншими начинками, там я бачила песто, з куркою я б спробувала. А от з котлеткою з яловичини я вже вам пояснювала, чому мені не зайшло. Та я вам, любі мої, бажаю смачно жити. Та все буде добре.